Хто, на вашу думку, зараз найвідоміша людина в Україні?
Це президент, але давайте не будемо рахувати президента, давайте візьмемо, ну, він по-любому наймедійніший, його всі знають. В інших країнах дуже відомий Шевченко. Мені здається, да, да, це наймедійніша людина, ну, одна з наймедійніших людей України.
Футболіст.
Ну, Мудрик зараз має популярність в світі, у Європі, зокрема, через свою фантастичну <laughs> гру.
Тобто ти береш тільки по футболу.
Ну, футбол це і робить їм, по факту, і медійку. Вони завдяки футболу стали медійними. Ну, але, ну, президент там Зеленський, Усик, він теж медійний. Але я все ж більше схиляюся, що Шевченка по світу більше знають, ніж там Усика.
Хто най- є наймедійнішою людиною у Львові?
А Садовий.
Чим він прославився?
Тим, що він мер міста. За кожну людину входить або погана, і, і погана слава, і добра. Знаєш, що він дуже багато зробив насправді для Львова. Мені здається, ну, позитивним. Ну, реально вплинув на розвиток Львова, появилася інфраструктура. Ну, є і свої мінуси. Ну, я знаю, що він реконструював Городоцьку. Ну, загалом, ну, я не знаю, ну, загалом, як це правильно сказати, ремонти на вулицях, е, порядок, не знаю, ну.
І все?